Всім привіт! З вами Oksana Rudko і мій бренд в'язаних сумочок laaccessory. В цьому відеоуроці я покажу вам, як в'язати ось такий фактурний візерунок, який я придумала сама, сама його вивела на одну із моїх моделей сумочок і хочу поділитися вам ним. Класний для виробів, які тримають форму, які потрібно, щоб тримали форму. Ось так він виглядає ззаду, так? І а, має класну щільність. У візерунка є свої особливості по пров'язам, так як він косить, тому слідкуйте за відео і те, що я говорю, і у вас вийде все чудово. Тож, починаємо. Цей візерунок я люблю в'язати із ось такого поліефірного шнурочка. У мене тут залишки трьохміліметрового, без, без сердечника, з таким класним плетінням від магазину cord e store. Цей шнурочок, ну, на сьогоднішній день на ринку дуже відрізняється своєю м'якістю. І саме цей візеруночок з нього лягає дуже класно. Починаємо в'язати. Я показую детально, навіть для тих, хто ніколи не тримав гачок у руках, у вас є можливість повчитися. Ми починаємо в'язання з повітря... повітряної нульової петлі. Як вона робиться? Ми короткий кінчик кладемо на довгий, ось так, і таким чином захватуємо робочу ниточку, кладучи її на вказівний палець, а середнім і великим ми притримуємо нашу поки що не сформовану петельку. З-під низу ми заводимо гачок. Ось так ми захватуємо робочу ниточку, яка у нас на пальці зафіксована, розвертаємо гачок так, щоб він від нас дивився, так легше проводити, просовувати нитку в петлю і просовуємо. Далі затягуємо. Це у нас нульова петля, з якої ми починаємо, ну, більшість, так сказати, в'язань. Набираємо довільну кількість повітряних петель в залежності від виробу, який ви збираєтесь в'язати. Оскільки в мене це буде зразочок, я наберу дванадцять повітряних петель і одну петлю підйому. Одна петля підйому, вона означає підйом на наступний ряд, щоб у вас не було звужень або розширень в процесі в'язання вашого виробу. Я все це буду проговорювати. Набираємо дванадцять повітряних петель і одну петлю підйому, тобто тринадцять. З-під низу заводимо гачок Захватили робочу ниточку, відвернули гачок від себе і пров'язали один раз. Не затягуємо петлі, але й не дуже розслаблено їх в'яжемо. Знову завели, захватили, протягнули два, завели, протягнули три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і петля підйому тринадцять. Як порахувати нам наші косички? Вузлик ось цей ми не чіпаємо. Ми починаємо рахувати ось з цього, з цього моменту. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Далі ми в'яжемо ряд стовпчиків без накиду. Ми заводимо гачок, дивіться уважно, ось у нас петелька, яка виходить з, а, яка тримається на гачку, вона ніколи не рахується, це по-перше. По-друге, вона виходить з першої якби, петлі, яка перед нами. Нам треба зайти, завести гачок в другу петлю, яка перед нами, в другу під верхню перемичку. От у нас дві перемички, ми заводимо під верхню. І так під кожну верхню перемичку ми будемо заводити гачок. Завели, захватили, знову тримаємо ось так ниточку, захватили робочу ниточку і вивели. Вивели, у вас дві петлі на гачку, захватили і третьою ви пров'язали. Це стовпчик без накиду. Знаходимо другу косичку, верхню перемичку. Захватуємо робочу ниточку, вивели. Не затягуйте, тобто виводьте нормально, гарно вашу петельку. Захватуєте робочу ниточку, пров'язали. Знову ж таки, завели, захватили, захватили, пров'язали, завели, захватили, вивели, захватили, пров'язали, завели. І так ми в'яжемо до кінця ряду.
Ми дійшли до кінця ряду, зверніть увагу, у нас залишився останній пров'яз. Ось він. Ми заводимо гачок, захватуємо робочу ниточку, виводимо, пров'язуємо дві петлі на гачку. У нас всього має бути дванадцять пров'язів. Як ми їх рахуємо? По косичкам, по горизонтальним косичкам, починаючи з цієї одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Петля робоча ніколи не рахується. Далі ми робимо петлю підйому. Завжди при переході на наступний ряд у нас робиться ось така петля підйому. І розвернули в'язання. Далі ми в'яжемо тими ж стовпчиками без накиду, але вже за цілу косичку, яку ви бачите. Тобто ось перша дірочка, отак, якщо завести гачок, ви якраз проходите під косичкою. Ви захватуєте робочу ниточку, виводите її і прив'язуєте дві петлі на гачку. Тобто в подальшому всі стовпчики без накиду будуть в'язатися за косичку. Це тільки в першому ряді у нас фігурувала одна перемичка. Заводимо, пров'язали, завели, захватили, пров'язали, завели, захватили, пров'язали, завели, захватили, пров'язали, завели, захватили, пров'язали і так рухаємося до кінця ряду. У нас залишилось дві петельки, будьте уважні. І остання вона така скошена, це між першим і другим рядом завжди такий момент. Ви знаходите цю скошену косичку, заводите гачок, захватили, вивели, пров'язали дві петлі на гачку і петля підйому. Тут у вас також має бути дванадцять стовпчиків без петлі підйому. Тобто рахуйте до того, як зробили петлю підйому. Розвертаємось, і нам треба пров'язати ще ряд стовпчиків без накиду по тому ж самому принципу. Тобто тут я вже не пояснюю детально, тут все так само. Під косичку завели і під кожну косичку прив'язуєте стовпчик без накиду.
Ось так. І так, пров'язано три рядочки стовпчиків без накиду. Один, два, три. Робимо петлю підйому, розвертаємось і переходимо до нашого візеруночку. Отже, дивіться, як ми в'яжемо. Наша перша косичка. Ось. Так, ось перша косичка, під яку теоретично так ми заводимо гачок. Ми заводимо не під косичку, а на рівень нижче. Тобто не сюди, а сюди гачок. При цьому ця петелька залишається короткою. Ми заводимо. Завели. Захватили робочу ниточку. Вивели петельку. Вивели петельку не дуже велику, коротку. Не прив'язуючи, ми заводимо ще нижче на рівень наш гачок. Тобто ми опускаємось під кожний стовпчик без накиду. Завели. Знову захватили робочу ниточку. Тут ми пров'язали петлю, яка була на гачку, першу петлю. Вивели петельку, але не дуже велику, і знову опустилися нижче. В самий куточок. Це тут виходить самий куточок. Захватили робочу ниточку, пров'язали, дивіться уважно, от у нас вийшла петелька, і нам треба пров'язати ось цю петлю на гачку. Пров'язали, і далі ми витягуємо, виводимо довгий стовпчик ось такий. Цей стовпчик має дорівнювати висоті, приблизно, висоті ваших трьох рядів стовпчиків без накиду. Ось так. Вивели і пров'язали оці дві петлі. Один, два. Перший фрагмент візерунку у вас пров'язаний. Далі знаходимо наступну косичку, ось вона. Але ми її не пров'язуємо, ми опускаємось на рівень нижче. Ми захватуємо робочу ниточку, виводимо. Петельки оці мають бути короткі. Опускаємось знову ще нижче, на рівень нижче, захватуємо робочу ниточку і одразу пров'язуємо петельку. Оп.
І опускаємося ще на рівень нижче. Захватуємо робочу ниточку, знову пров'язали і вивели довго, довгий-довгий стовпчик. І пров'язали дві петлі на гачку. Ось такий плотний візерунок у вас буде виходити, який буде складатися з ось таких довгих стовпчиків. Ми знаходимо наступну косичку, не пров'язуємо її, ми опускаємось нижче, на рівень нижче, так? Ось сюди. Захватили робочу ниточку, опускаємось, виводимо петельку, петлі короткі, опускаємось нижче, захватили робочу ниточку, пров'язали петельку і опустили ще нижче. Захватили робочу ниточку, пров'язали ще петельку і вивели, вивели ось так. Пров'язали дві петлі на гачку. Ось таким чином ми з вами рухаємося до кінця ряду, пров'язуючи такі стовпчики. Тобто тут головне не перетягнути, оптимальну щільність в'язання для себе сформувати, і оці петельки не робити дуже великими, оці, які мають бути короткими. У вас має вийти дванадцять таких стовпчиків, ну або згідно тієї кількості петель, яку ви набирали на початку. Рухаємося до кінця, тут зустрічаємось, продовжимо. Дійшли до останнього пров'язу, я його зроблю з вами разом, тому що він тут такий специфічний. Нам треба завести гачок, бачите, тут так ближче до цього ребра. Ось сюди. Захватили робочу ниточку, не пров'язуючи, ми заводимо ось так, захватили, пров'язали. І тепер куточок. Куточок тут дуже змазаний, ось він. Завели, вивели, протягнули гарно і пров'язали. Отут так дуже стягнута ця історія виглядає, але е, Така е, проблематичність тільки в першому ряді, а в наступних я покажу вам, бо пров'язування останнього стовпчика має свої особливості. Далі робимо петлю підйому. У вас має вийти тут дванадцять стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Оці лінії можна вирівняти, так, щоб вони гарно лежали. Далі ми знову в'яжемо три ряди стовпчиків без накиду за верхні косички. Тобто три підготовчі ряди, які ми потім будемо обв'язувати нашим візерунком. Все так само, як я в'язала до цього три ряди. Завели, вивели, пров'язали. Завели під цю косичку, вивели, пров'язали. Завели, вивели, пров'язали, завели, вивели, пров'язали, завели, вивели, пров'язали до кінця ряду. Петля підйому, розвернулись. В'яжемо ще два ось таких ряди. Вони будуть стягувати в'язання, візуально вони будуть зменшувати. Не звертайте на це увагу, коли ми почнемо в'язати візерунок, він розширить полотно. Рухаємося самостійно, пров'язуючи наші два ряди ще стовпчиків без накиду. Поїхали. Дов'язую третій ряд, петля підйому. От бачите, який він стягнутий, так? Зараз ми знову будемо в'язати наш візерунок. А, зверніть увагу, якщо в'язати візерунок одним способом, то він починає косити. Спосіб я зараз покажу, так? І покажу, що треба робити, щоб візерунок не косив. Отже, все так само ми заводимо гачок, ось ми знайшли першу косичку і на рівень нижче опускаємося під перший стовпчик збоку, так, в правий бік. Захватили робочу ниточку, вивели невелику петлю і опустилися нижче. Вивели робочу петлю, пров'язик зробили і опустилися ще на рівень нижче. І ось тут дивіться уважно.
Ось тут можна опуститися збоку на рівень нижче, а можна опуститися на рівень нижче в розкол. Ось так, розколовши ось цей стовпчик. І тут має вийти у вас гачок ось так. Дві перемички і ось горизонтальна перемичка. Ми цей ряд будемо в'язати якраз в розкол. Ми захватуємо робочу ниточку. Тут ми робимо пров'язик і витягуємо, виводимо стовпчик. Пров'язали. Отже, нам треба буде в'язати один ряд в розкол, другий такий пишний ряд не в розкол, а отим першим способом, який я показала. Тобто зараз ми пров'яжемо з вами в розкол, а вже третій ряд ми пров'яжемо іншим способом. І треба буде чергувати так, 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 так. Тоді ваше полотно буде вирівнюватись і не буде косити. Знову знаходимо наступну косичку, під нею на рівень нижче ми опустилися, захватили робочу ниточку, вивели коротку, не прив'язуючи, ми опускаємося нижче, заводимо гачок, вивели робочу ниточку, пров'язали і розколюємо стовпчик. Вивели, вивели, пров'язали. Ви витягнули наш стовпчик на повну довжину і прив'язали дві петлі на гачку. Знову все так само. На рівень нижче захватили, опускаємось далі, вивели, пров'язали і розколюємо. Захватили, пров'язик зробили і тоді виводимо довгий стовпчик і пров'язали. Ось так у вас виходить ваш візерунок, другий ряд. Дов'язуємо самостійно і перейдемо на третій. Останній пров'яз я хочу разом зробити з вами, тому що тут є нюанси. По-перше, ось тут завжди буде у вас великий отвір, ну така особливість в'язки. По-друге, оцей стовпчик тяне в цю сторону, тому як ми це будемо коригувати? Отже, ми опускаємося на рівень нижче, як завжди, так, ось тут. Вивели петлю ще раз на рівень нижче, вивели петлю, зробили прив'язик. І далі нам треба, дивіться уважно, ми заводимо гачок сюди, ось так.
Тут ще можна захватити якусь перемичку ось таку додаткову, так, щоб щільніше це було. Тобто ось цю довгу перемичку треба залишити з цього боку гачка, зліва, якщо дивитись ось так. Ми захватуємо робочу ниточку, робимо пров'язик, виводимо стовпчик і робимо пров'язик. І тоді у нас ось ця історія закривається і немає дірки. Петля підйому. Ось такі вийшли у нас два рядочки. В'яжемо третій, третій фрагмент підготовчий до цього візерунку, тобто три ряди стовпчиків без накиду, так? Все по схемі. Ми їх в'яжемо, зв'яжемо їх самостійно, а потім зустрінемося, і я покажу, як ми пров'язуємо наші стовпчики другим варіантом, щоб візерунок не косив. Тож тут рухаємося самостійно і далі зустрічаємось. Так, три рядочки пров'язаних і в'яжемо наш візеруночок. Ми заводимо гачок під перший стовпчик на рівень нижче, так? Захватили робочу ниточку, вивели. Заводимо ще нижче, вивели пров'язик. І тут тепер ми робимо не в розкол, а збоку. Збоку від стовпчика ми заводимо гачок. Завели, вивели, пров'язик зробили і витягнули наш стовпчик. Знову дивимось, друга косичка, опускаємось на рівень нижче, вивели петельку, опустили ще на рівень нижче, вивели петельку, пров'яз і опустились на рівень нижче, не в розкол, вивели, пров'язали. Знову на рівень нижче, вивели, ще на рівень нижче, вивели, пров'язали і ще на рівень нижче, не в розкол, а збоку, справа від ось цього стовпчика, вивели, пров'язали, витягнули.
І ось таким чином ми рухаємося до кінця ряду. І так ми будемо чергувати. То ось такий пров'яз, то ось такий. І в висоту ви виводите те полотно, яке вам потрібно. Рухаємося далі самостійно і побачимо, що у нас на виході. Ми знову прийшли до кінця ряду, і знову тут треба пров'яз зробити особливим чином, зробимо його разом. Ми заводимо гачок на рівень нижче, знову на рівень нижче, вивели, пров'язали. І тут у нас та сама історія. Нам треба протягнути ось таким чином наш гачок. При цьому ще бажано захватити якусь перемичку, типу ось цієї, ось так у в'язанні, і зробити пров'яз. Робимо пров'яз і пров'язуємо. Ось таким чином. Робимо петлю підйому і в'яжемо все по аналогії ваш візеруночок. Ось я пров'язала ще один рядочок нашого візерунку, і ось так вимальовується вже фактура. Візерунок класний для виробів, які тримають форму, типу корзин, типу сумочок і так далі. Ось, на цьому я завершую цей невеличкий майстер-клас. Всім дуже дякую за вашу увагу. З вами була Oksana Rudko, мій бренд в'язаних сумочок laaccessory. До нових майстер-класів!